Доброго дня, шановна адміністрація вашого закладу, вчителі, учні. Надзвичайно приємно сьогодні побувати у вашому закладі, приєднатися до того заходу, який святкують по всій Україні. Це День Гідності. Сьогодні і християнське свято, і десантних штурмових військ, як кажуть, наших українських, які охороняють рубежі нашої України на фронті, боронять нас кожного дня. Сьогодні захід має мету досягти, щоб ви зрозуміли, для чого ці люди, які були на Майдані, боролися там проти тодішньої влади. Для чого вони вийшли на Майдан? Скажіть, будь ласка. Хто скаже?
Бо Янукович дуже сильно Росію хотів.
Так, ще, ще ваші думки.
Нам це не сподобалося.
Відстоювати свою гідність.
Гідність і права, правильно, свободу, ще. Для чого вони вийшли? Для того, щоб ми з вами сьогодні жили.
Проявити свою любов до рідної України.
Так, ще вчителі не треба, щоб діти є для цього, дякую. Прошу. Для чого вони вийшли? Боротися з несправедливістю, правда? Вони не могли жити за тими законами, які нав'язав тодішній ЗЕК, президент, на жаль, хочу сказати слово, наш, ну, законообраний, люди обрали його, Віктор Янукович, з тими диктаторськими методами, які творив він. Знищення мови нашої, ідентичності, історії, церкви і всього того, що, на чому заснована наша держава була. І зараз наші хлопці, наші, ваші батьки, ваші рідні, родина, всі причетні до війни, яку спонукав нас до того москаль, який напав на Україну, який нищить наші села, наші міста, нашу культуру, наші звичаї, обряди, традиції, які були започатковані нашими дідами, прадідами давні роки від козацької доби. Тому ми, ви повинні знати, для чого ви прийшли. Ви повинні знати, для чого ці люди вийшли на Майдан і для того, щоб ми з вами сьогодні могли проводити уроки, щоб ракети не летіли над Буковиною, не зривалися, як кажуть. Тому дякую Богу, що нас оберігає. А якби ви побували в тих інших областях, ви б зовсім по-іншому це сприймали. Розумієте? Тому ми всі просимо Бога, щоб це нарешті, нарешті закінчилася ця війна, настав мир, настала та перемога, щоб ми відсвяткували в мирний час і згадували постійно, і ви будете дорослі, як ми, вчителі, і будете наголошувати за, на цю подію своїм діткам, своїм внукам, як кажуть. Ви повинні це знати і передавати з покоління в покоління. Я прийшов як творча людина, я вже говорив, з піснями, які завжди піднімали до боротьби козаків, наших воїнів УПА, наших воїнів і зараз піднімають, сучасні гурти. Ви любите нашу українську Музику. Тому я прийшов з вами для того, щоб підтримати Ельвіру Михайлівну, яка є моїм колег, моєю колегою, учасницею ансамблю колишнього Марічка, і теж творчою людиною, яка хоче вам щось донести до ваших, ваших голов, щоб ви сприймали це щось серйозне свято. Це дуже серйозна дата така, яку треба пам'ятати і не забувати. І я прийшов з піснею, яка називається «Моя Україна», в якій оспівується вся історія нашої України. Отож, будь ласка, сказати. А тепер ці оплески підніміть телефони догори. Хай небесні ангели нас почують. Включіть телефони. Моя Україна, то батьківська хата, то стежка додому, де ненька моя, розлога крислата, червона калина, джерельна з криниці, пречиста вода. Моя Україна, то донечка мила, то мова народу, правдива й жива, нескореність духу і прагнення долі, то пісня опришків і клич козака. Моя Україна, то церква старенька, де діда хрестили, де молюся я, де Бог нам дарує свого оберега, щоб наша соборність навіки цвіла. Всі підняли руки! Молодці! От тепер я вас люблю за вашу активність, за вашу активну позицію в житті. І оплески Небесній Сотні і нашим героям. Дякую. Моя Україна, зелені Карпати, Дністрові води, Та береги, моя Україна, усміхнена мати, і ви, мої рідні, і сестри, брати, моя Україна, то львівські шати, і Києва древнього дзвони гучні, і жовто-блакитні стяги прапори, та тризуб і воля у нашій душі, і жовто-блакитні стяги прапори, та тризуб і воля у нашій душі. Ви почули слова? Про що йдеться пісня? Це історія нашого народу. Хоча в мене пісні є жартівливі, веселі, ще у вас буду в вашому закладі, прийду з концертом, і буде час такий, що ми будемо і веселитися, коли отримуємо перемогу. А для перемоги треба робити дуже багато кожному, зокрема, кожному допомагати. І якби не волонтери, наші хлопці би пропали. Бо у нас не було ні армії, ні зброї. І, і тепер теж так само ситуація дуже важка на фронті, бо в мене з родини теж там, і ви знаєте теж, бо ваші так само родичі там бувають. Ну, більше нічого не буду говорити, бо вони не розказують, що там твориться. Може і добре, щоб ми не знали, що там твориться. Тільки вони знають всю ситуацію. Але ми віримо в наші сили, в нашу перемогу. І наступна пісня, яка називається «Символ віри». Ми віримо в нашу Україну і в нашу дійсно єдину соборну українську державу. Що ми переможемо москаля, виженемо з їх, з нашої території і дочекаємося того часу, що ми будемо святкувати дуже велику перемогу. Але для цього треба дуже багато зробити ще. Тому не зупиняємося, віримо, боремося, допомагаємо нашим Збройним силам, не опускаємо руки, бо москалі лише хочуть, щоб ми опустили руки, нас виснажити. Виснажити енергетично і морально, і, і ці ракети всі, які летять у ті області, у Київ і в інші міста. Вони хочуть, щоб ми упали руки, опустили до землі. А ми сильний народ, дух, народ, дух наш сильний, бо ми козаки, козацького роду, правда? Отож, символ віри. На вірші першого депутата першого демократичного скликання Петра Осадчука. Символ віри.
Руки догори, дружніше! Вони всі снаряд будуть. На цій землі, яку терзали битви, в яку неволя в'їлась до основ. Всі телефони приречені свій рідний край любити, в єдину зброю віримо в любов. Приречені свій рідний край любити, в єдину зброю віримо в любов. На цій землі нам жити й помирати, і жить по смерті, як не є. Життя людського варіанти, вінчає царствіє твоє. Життя людського варіанти, вінчає царствіє твоє. І дружніші оплески! Молодці, небесні ангели чують! Але підтримують! Нічого більше і нікого я не боюсь ні тут, ні там. Хто в землю вірить, як у Бога, не зрадить вічним небесам. Хто в землю вірить, як у Бога, не зрадить вічним небесам. Життя спішить, життю на зміну, і вічний Бог літа кує. Я Хто вірить в Україну, як вірив, царствіє твоє. Я той, хто вірить в Україну, як вірив, царствіє твоє. Ми ті, хто вірить в Україну, як вірив, царствіє твоє. Слава Україні! Слава нації! Україна! Слава вашій дирекції і вашому ліцею! Слава, слава, слава! І нашим героям тричі! Слава! Молодці, дякую.